ЗСУ ударили по командному пункту російських морпіхів на Курщині. Там зараз чи не найгарячіше. Бо саме Курська карта є для України тим переконливим аргументом, який нам критично важливо мати для будь-яких майбутніх переговорів. Власне, про це майже дослівно заявив і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Саме тому для Путіна зараз пріоритетною метою є повернення під контроль усієї Курської області. Він навіть відправив туди заступника міністра оборони особисто. Але після початку операції ЗСУ на Курщині Україна уже 5 місяців утримує там буферну зону. Ворог втратив більше 38 тисяч своїх солдат, і з них близько 15 тисяч безповоротно. А за 2 тижні до інавгурації Трампа українці пішли на Курщині у наступ одразу на кількох напрямках. І тільки за останні 2 дні російська армія втратила там до батальйону піхоти своїх десантників і північно-корейських солдат.
Ну і, власне, на Курщині наші сили спеціальних операцій ліквідували групу північно-корейських військових. 5 знищили в стрілецькому бою, ну і ще 8 ліквідували наші оператори дронів. Серед особистих речей одного із північних корейців була радіостанція «Азарт» і детектор дронів, ну а ще лист звернення до партії на чолі з Кім Чен Іном. То скільки загалом солдатів КНДР воюють на боці Росії зараз і чому вони не здаються в полон?
Ну і яку оцінку їхньої ефективності дають українські воїни? Влада Цимбаленко про це.
Спершу їх безуспішно намагалися приховати.
Маску пусть оденет, и все. Да? Маску. И кто все равно то знает.
Та зараз за ними спостерігає весь світ. Солдати Кіма на російсько-українській війні. Які вони в бою, як їх оцінюють ЗСУ і чому вони не здаються в полон? Курщина, саме там бійці КНДР здобувають свій перший бойовий досвід. І, як правило, невдалий.
12 тисяч приїхали. На сьогодні 3800 вбито або поранено.
Зараз в Курській області посилення боїв і, відповідно, ще більше втрат. Ось що говорив президент після доповіді Сирського.
В районі тільки одного села Махновка на Курщині російська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів і російських десантників. І це відчутно.
І це лише за 2 дні. А ось відео з тієї ж таки Махновки, яке напередодні оприлюднили в Центрі протидії дезінформації. На ньому північно-корейські солдати в російській формі виганяють місцевих з їхніх будинків.
До речі, про їхні конфлікти з місцевими інформація з'являлась неодноразово. Воюють північнокорейці в російській формі і з російською зброєю. Забезпечені навіть краще за армійців РФ. Але солдати КНДР не розуміють реалій сучасної війни.
Вони використовують лінійну тактику, яка, мені здається, вона була не дуже сучасна ще під часи Другої світової війни. Тобто, коли підрозділ атакує в лінію, це просто мішень жива.
Про це розповідають і наші армійці. Кажуть, північнокорейці стають легкою здобиччю для наших дронів.
Багато зараз на нашому напрямку застосовується корейських військових, які насправді для БПЛА солодка ціль, тому що вони не розуміють, що таке БПЛА.
Коли вони бачать дрон, завмирають, сподіваючись, що їх не помітять, або що вполювати БПЛА виставляють живу приманку.
Виставляється якийсь один боєць, на якого летить той дрон, ну і, власне, всі інші намагаються того дрона збити. Тобто в цьому плані вони до цього часу не підготовлені, як я сказав, що росіяни просто не встигають, а я думаю, і не хочуть північнокорейців цьому вчити.
Про погану взаємодію армії РФ з північнокорейцями говорять самі ж росіяни. Причина і в мовному бар'єрі, і в різному військовому підході.
Просим не привлекать к нашей работе иностранных партнеров. Из-за проблем с коммуникацией во время выполнения боевых задач они уже не раз атаковали наши же подразделения.
До речі, це підтверджує наша розвідка. Місяць тому солдати КНДР, яких відправили на штурм, з переляку розстріляли машину з ахматівцями. А ще росіяни північнокорейцям заздрять. Ось що говорить полонений боєць РФ.
Вооружение у них все наше советское. Автомат 12, 12, правда, вот новые автоматы у них. СВД, гранатометы, все вот это вот присутствует. А у нас не присутствует ничего.
Утром у них рис, вареное яичко, шоколад, соус вот этот ихний, вот этот какой-то там китайский, корейский. Ну, соответственно, апельсины, яблоки. У нас такое перепадало там, ну, сколько я был за 10 дней, два раза яблоки я вот видал.
А от самих полонених північнокорейців поки нема. Принаймні тих, кого б наш генштаб показав публічно. А все тому, що задурманені пропагандою солдати КНДР більше смерті бояться полону. До того ж, від їхньої поведінки на полі бою залежить життя їхніх родин в Північній Кореї.
А якщо ми можемо відзначити фанатичну відданість своєму фюреру з боку північнокорейських солдатів, то тут 12 балів за 10-бальною шкалою.
Наші бійці сил спеціальних операцій знайшли щоденник в одного загиблого бійця і оприлюднили кілька сторінок із записок спецпризначенця Джонга. У них привітання друга з днем народження, схема боротьби з дронами і цілий набір пропагандистських гасел про антиімперіалістичну боротьбу та відданість Кіму, а ще про їхні цілі у цій війні.
Підготувати універсальні батальйони, які можуть ідеально виконати будь-яку задачу навіть ціною смерті – це і є мета, це є і духом цього з'їзду.
Наші бійці порівнюють північнокорейців із роботами. Вони дуже дисципліновані. Про це говорять і полонені росіяни.
Корейцы прут напролом. А мы идем сзади, зачищаем и закрепляемся на взятых позициях корейцами.
І найгірше, що цих фанатичних солдат може стати більше.
Вони можуть привезти ще 30-40 тисяч, а можуть і 500. Вони можуть привезти багато людей. Чому? Тому що у них наказ автократії.
Так, вони поки не розуміють специфіки сучасної війни і не знають військової техніки, але вони швидко вчаться, і це загроза глобального характеру. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а тільки за перший тиждень нового року в Україні вже пролунало понад 400 повідомлень про повітряну тривогу. Найдовше тривала майже 12 годин на Сумщині. Це статистичні дані застосунку повітряних тривог. Найчастіше попередження про загрозу лунали у Запорізькій, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Вражає і минулорічна статистика – майже 22 тисячі тривог, із них понад півтисячі лунало у столиці. А от звідки ж воно до нас летить, ми знаємо, що летить насправді з різних боків, але сьогодні ми розкажемо про Капустин Яр. Це російський полігон, який опинився на перших шпальтах, коли Росія вперше атакувала звідти Дніпро Орешником. Розташований цей полігон аж в Астраханській області.
Але щойно там фіксують активність, на електронній мапі тривог червоніє уся територія України. Цей ракетний і космічний полігон Росії є легітимною військовою ціллю ЗСУ. І торік, на початку липня, принаймні один український дрон до нього уже долетів. То що тестують росіяни на полігоні Капустин Яр і що про нього відомо? Анна Бриков розкаже.
21 листопада – день, коли росіяни вдарили по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності. Росіяни цинічно назвали це випробуванням, і всі дізналися про «Орешник». Ракета, якою Путін розмахує на весь світ, запустили з полігону Капустин Яр в Астраханській області.
Це полігон, який є, так би мовити, символом ракетних військ стратегічного призначення Росії. Загалом призначення цього полігону – це випробування всіх типів далекобійних балістичних ракет.
Заснований одразу після Другої світової, його площа понад 650 квадратних кілометрів, розташований поблизу старого села Капустин Яр. Так полігони назвали, або ж скорочено Кап'яр. І спершу він був єдиним на весь Радянський Союз, де випробовували балістичні ракети і Фау-2, і різну нумерацію «Р».
Проводили там і висотні ядерні випробування, за відкритими даними мінімум 11. Паралельно в Кап'яру розбудовували інфраструктуру, додали навчальний центр для ракетників, а ще космічну компоненту.
З цього полігону, власне, запускався одним із перших супутників СССР, це супутник «Космос-1». А також тут запускалися ракети за програмою «Інтеркосмос», це, зокрема, ракети балістичні малої та середньої дальності. Потім він почав використовуватися і для тестування систем протиповітряної оборони.
Після Союзу потужності Кап'яру почала використовувати Росія, хоча частина полігону простягається і територією Казахстану. Нині офіційна назва об'єкту – четвертий державний центральний міжвидовий полігон Російської Федерації, де-факто дуже різнопрофільний для випробувань.
Крилатих ракет, ракет для систем протиповітряної оборони, ті ж саме калібри, кінжали, все це випробувалось безпосередньо на цьому полігоні. Ще й для перевірки засобів радіоелектронної боротьби і іншого знаряддя, яке може використовуватися на лінії бойового зіткнення.
Капустин Яр не єдиний великий ракетний полігон ворога, але основний і символічний. На активність на Кап'ярі Україна почала реагувати саме після атаки «Орешника». За даними ГУР, Росія може мати близько десятка таких ракет. І відстежити пуск цієї балістики складно. Тож, розуміючи підступність росіян, зважати доводиться на все.
Активізуються якісь роботи на цьому полігоні. В районі забороняють польоти. Да? Команда «Ковер», ніщо не має прилітати повз, ну, на якійсь відстані повз цей полігон. Да? От. Це сигнали про те, що щось там готується.
І будь-яку активність росіяни теж перетворюють на частину тактики терору.
Щоб психологічно тиснути, як у випадку з МіГ-31, як у випадку з іншими інструментами, які вони активно використовують, для того, щоб занурити Україну в постійну повітряну тривогу 24/7.
Утім, тривоги частішають і на самому полігоні, бо ж невідомі безпілотники вже прилітають на далекий Капустин Яр і його околиці.
Нам вдавалося досягати певних випробувальних майданчиків, вражати їх нашими дронами. Зокрема, це було уражено монтажно-випробувальний цех номер 105, мінімум 2 дрони наших долетіли. Також вони долітали до контрольно-пропускних пунктів, наші дрони цього полігону.
Бо ж війна триває і на території Російської Федерації, і українські сили оборони точно не дадуть окупантам про це забути. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.